Акумулятор шість тисяч міліампер годин, наявність стандартного роз'єму під навушники, три модулі, відмінний за якістю екран. А оперативки тут лише чотири гігабайти. Всім привіт! В попередніх оглядах я розповідав про флагмани від Samsung дві тисячі двадцятого року, а також А-лінійку. А сьогодні йтиме річ про модель Galaxy M двадцять один. Це один з представників серії, яка привела просто в захват користувачів. Адже ці смартфони відрізняються доступною вартістю та доволі потужним функціоналом. Чи дійсно вони такі класні? Спробуємо розібратися в цьому огляді. Ще більше корисних і цікавих відео шукайте на нашому каналі, тож обов'язково підписуємося та тиснемо на дзвоник, щоб нічого не пропустити. Ну а я не буду затягувати. Поїхали! Про дизайн Galaxy M двадцять один багато говорити не будемо. Це звичайний класичний на сьогодні смартфон з великим безрамковим дисплеєм, ну і прикольною кольоровою задньою кришкою. Всі роз'єми та кнопки традиційно на своїх місцях. Варто відмітити наявність стандартного роз'єму під навушники та місце розташування сканеру відбитку пальця на задній панелі. Характерна особливість електроніки Samsung – відмінний за якістю екран. Galaxy M двадцять один оснащено шість і чотири дюймовим U-дисплеєм зі Super AMOLED F H D плюс, на якому ігри і відео відображаються відмінно. Ще одна дуже крута особливість – це камера. Тут три модулі: сорок вісім мегапікселів основний, вісім надширококутний і п'ять для оцінки глибини. Разом вони здатні робити доволі класний контент, хоча тут немає ані оптичного зуму, ані стабілізації, проте при достатньому освітленні та у впевнених руках фото та відео знімаються без шумів та інших вад. Що ж стосується селфі-камери, то тут вона двадцять мегапікселів, чого цілком достатньо для зйомки яскравих та гарних фото та відео. Щоб грати на цьому смартфоні було приємніше, виробник оснастив його функцію Game Booster, що максимізує його продуктивність. Це забезпечує плавність і реалістичне відтворення графіки.
Game Booster запам'ятовує особливості вашої манери користування для оптимізації енергоспоживання, температурного режиму та використання пам'яті. Звісно, для ігроманів краще підійдуть смартфони з дещо іншого цінового сегменту, але й на ем двадцять один можна запускати нові найпопулярніші додатки. Високі налаштування графіки будуть недоречними, а от на середніх ігровий процес вельми комфортний. Модель оснащено восьмиядерним процесором, а оперативки тут лише чотири гігабайти, що, на мій погляд, малувато. Та й вбудованої пам'яті тут не те, щоб забагато – шістдесят чотири гігабайти. Добре, що можна встановити флешку до п'ятсот дванадцяти гігабайтів. А от чого точно вистачає, так це акумулятор. Адже його ємність шість тисяч міліампер годин. Для сучасних смартфонів це доволі великий показник. Також модель підтримує швидку зарядку потужністю п'ятнадцять ват. Отже, підіб'ємо підсумок. Малувато вбудованої та оперативної пам'яті та доволі простенький пластиковий корпус. Ось що, на мою думку, варто віднести до недоліків Galaxy M двадцять один. Але класний дисплей, хороша камера, величезний акумулятор і прийнятна вартість відразу переважають. Ця модель створена для тих, хто не хоче переплачувати за надлишковий функціонал, але має потребу в надійному телефоні. Але разом з тим смартфон забезпечений всіма сучасними можливостями, які необхідні для пересічного користувача. Дізнатися більше про Samsung Galaxy M двадцять один можна на сайті, посилання на який я залишаю в описі до відео. Обов'язково пишіть в коментарях свою думку щодо цієї моделі. А на цьому в мене все. Підписуйтесь на канал, тисніть на дзвоник. Побачимось, коли побачимось. Па-па!